Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, всіх розмірів ідуть по суперціні. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить шістдесят два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів. Ціна за один кілограм два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні по супервигідній доступній ціні, так як вартість за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм шістдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати за доступною, вигідною, низькою ціною.
Код даної позиції п'ятсот шістдесят чотири. Штани трикотажні. Всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари. Вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, літо за супервигідною ціною. Вартість за один кілограм становить два з половиною долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Як бачите по відеоогляду, присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама.